Електронну петицію «Повернути PROZORRO для допорогових закупівель в Черкасах» згідно інформації, розміщеної на сайті Черкаської міської ради, підтримали п'ятсот тринадцять із необхідних двохсот п'ятдесяти громадян. Однак редакція «Антени» з'ясувала, що є всі підстави вважати голосування сфальшованим. Поки зарано говорити про офіційне звернення до правоохоронних органів з приводу шахрайства або іншого злочину, адже наразі редакція має лише роздруківку часу голосування, ай пі-адрес та регіонів, з яких воно проводилося. Ми звернулися з офіційним запитом до міського голови Черкас з проханням надати журналістам доступ до даних електронної системи голосування про підтримку петиції. Згідно закону України про доступ до публічної інформації, міська влада матиме лише п'ять днів для надання цієї інформації. Крім того, Антена просить міського голову провести службове розслідування, а в разі виявлення порушень під час електронного голосування, втручання в роботу електронної системи передати всі матеріали до правоохоронних органів. Але це, ймовірно, може статися вже після Нового року. Тим часом ми змушені оприлюднити лише дані, отримані поки що без офіційного запиту. Якщо на сайті Черкаської міської ради оприлюднено список з п'ятсот тринадцяти осіб, що підтримали петицію та дат голосування, за даними роздруківки, що потрапила до журналістів, голосування відбувалося серіями з одних і тих же ай пі-адрес з інтервалом менше хвилини. Крім того, доволі велика кількість тих, що проголосували, не мають жодного відношення до Черкас, а проживають в інших регіонах України – Києві, Одесі, Кропивницькому або й взагалі за кордоном. Про це яскраво свідчать точні дати, час голосування та інформація про його учасників. Безумовно, це свідчення спрямованого фальшування та накрутки голосування на підтримку PROZORRO. Навіщо лобістам системи потрібно було фальшувати голосування? Поінформоване джерело редакції не виключає зв'язок між цим інцидентом та нещодавнім скандалом з відкликанням трекерів руху з громадського транспорту. Підприємець звинуватив міську владу в перешкоджанні його роботі і заявив, що створив унікальну систему відслідковування руху транспорту. Але насправді виявилося, що система не є унікальною і існують десятки інших також безкоштовних додатків для цього. Ми припускаємо, що до фальшування результатів голосування по PROZORRO причетні особи, що співпрацюють саме з цим підприємством. Копії роздруківки голосування з підтримки петиції всі бажаючі можуть переглянути на сайті телекомпанії «Антена». А офіційну відповідь міської ради з цього приводу ми очікуємо вже в перші числа нового дві тисячі сімнадцятого року.